Сьогодні президент України Володимир Зеленський побував на Чернігівщині. Разом із віце-канцлером, міністром економіки і захисту клімату Німеччини та генсекретарем Ради Європи він оглянув наслідки окупації російськими військами села Ягідне. Побували в підвалі смерті. Це підвал школи, в якому російські окупанти майже місяць утримували 367 цивільних українців. Мешканці Ягідного пройшли через страшні випробування. 11 людей тоді, на жаль, загинули.
Щоб винести тіло на вулицю, ми були вимушені передавати це тіло. Дітки сиділи, і ми через верх передавали.
Можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. В принципі, і все.
А поки Путін на волі, біля ще однієї його резиденції встановили зенітний комплекс «Панцир С-1». Зазначається, що за кілометр від встановлення ППО розташовані будівлі, які формально жодного відношення до Путіна не мають. І за документами належать «Газпрому», але насправді це секретна зимова резиденція президента Росії, повідомила команда розслідувачів опозиційного політика в ув'язненні Олексія Навального. Сьогодні по обіді російська армія обстріляла медзаклад у Херсоні. Більше двох десятків вікон без скла, також пошкоджений паркан навколо лікарні. Наразі у закладі лікуються понад 200 пацієнтів та працює сотня фахівців. На щастя, не було прямого влучання у будівлю, де перебувають люди, тому постраждалих немає. Тим часом на окупованій Луганщині люди топлять сніг, аби попити та помитися. Окупанти довели область до непридатних умов життя. Нещодавній снігопад паралізував населені пункти, і рашисти нічого не зробили, аби допомогти людям. Без світла, води і хліба населення очікує потепління. Правда, за снігом будуть сумувати, адже це єдине джерело отримати воду. Тим часом в окупованому Сєвєродонецьку під виглядом ремонту окупанти розграбовують вцілілі квартири. А там, де руки окупантів не дійшли до ремонтів, затоплює багатоповерхівки. Росіяни продовжують викрадати українське зерно. Головна транспортна артерія – Маріуполь. Там зерновози з напряму Херсон-Запоріжжя з'єднуються із зерновозами з Волновахи. І все величезними караванами їде на Московію. А позиція НАТО щодо вступу України до Альянсу не змінилася, заявив генсек Єнс Столтенберг. Він наголосив, що без перемоги України у війні в цьому не буде сенсу. Тому він зазначив, що поки пріоритетом для НАТО залишається посилення військової, летальної, нелетальної та економічної підтримки України.